Я кадровий військовослужбовець, я навчався в Харківському танковому інституті. У 2014 році почалась війна, я якраз закінчив навчання і пішов в АТО. В АТО я був в Луганській області, в місті Щастя та околиці і всі приближені населені пункти. Вот. І також був в Донецькій області в місті Мар'їнка та Красногорівка. Поранення отримав в Мар'їнці у 2017 році внаслідок підриву на невідомому вибуховому пристрої. Попередньо це, скоріше за все, була протипіхотна міна. Після цього я ще прослужив деякий час, ще мав змогу викладати в Харківському танковому інституті, я ще там пропрацював рік і потім звільнився в запас за станом здоров'я до 24 лютого 2022 року. Мені позвонив брат о 4 годині ранку, який проживає в місті Харкові, і сказав про те, що Харків уже в вогні, і про те, що нанесені удари вже по аеропорту, по танковому інституту, по військових частинах, які наближені до нього, де він чув реально ці вибухи. Вот. І я подумав, що це може, ну, скептично до цього віднісся, тому що я думав, що все-таки нічого не відбудеться. До останнього чекав. Вот. Але під час цієї розмови, буквально яка тривала хвилину, у мене за вікном пролунали вибухи. Це був збитий російський літак, який потім впав на Позняках в будівлю, в будинок, де знаходились люди. Вот. Ну, це вже як потім вияснилось. І, ну, вже тоді було зрозуміло, що після почутих мною звуків авіації, реактивних двигунів, я зрозумів, що у нас дуже серйозні проблеми в країні. Вот. І почалось масове вторгнення. Подивився новини, і я зрозумів, що повномасштабний наступ почався і б'ють по всій Україні ракетами, тактичною авіацією, і все дуже серйозно. Вот. Після цього було прийнято рішення, виходячи з того, що у мене було звільнення повністю в запас, я був повністю непридатний до військової служби, навіть у військовий час. От. Було рішення шукати, куди мене можуть взяти і що мені для цього треба зробити, щоб відновитися в Збройних силах, ну, на той момент. Вот. І я зі своїм братом шукали, куди нам податися, до кого примкнути. Ми були в воєнкоматі там, в Дніпровському. Вот. І також спілкувалися зі знайомими, хто куди йде, хто як гуртується, які підрозділи складаються, як все формується. Вот. І в кінці кінців в воєнкоматі було дуже багато людей, там був наплив, і, ну, там робота стояла. В общем, ми чекали 2 години там на вулиці, і було вирішено, що поїдемо в інше місце. Ми вступили до Сил територіальної оборони І написали заяви в Голосіївський батальйон територіальної оборони. Займаюся навчанням наших бійців, які вирушають в бойові частини для виконання бойових задач.